Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні друге січня. Ми на вулиці Стебницькій, де суцільний, вулиця Суцільний ринок.
Дякую, смачного. Тоже навзаєм.
Бачите, дуже багато людей. Щось продають, щось купують. Сьогодні чудова погода. Правда, вже холодніше, плюс шість. Ми зараз біля торгового центру Європа і Славутич. Йдемо, пройдемось по вулиці Стебницькій. Подивимося, скільки людей. Звичайний день. Сьогодні вже немає ніякого свята. Простий робочий день. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Це все вулиця Стебницька. Бачите, стоянка тут немає де поставити своє авто, тоді краще ставити біля торгового центру Вектор. Тут продають овочі, фрукти, великий вибір. Багато зараз людей на продуктовому ринку. Я всередину продуктовий не заходив, але бачу, на вулиці дуже багато людей. Вже привично без снігу.
По вулиці Стебницькій завжди великий рух, і авто, і людей. Також тут ліворуч почали будівництво нового житлового будинку, де колись був нічний клуб «Міленіум». Будує компанія «Срібний дім». Щоправда, немає будівельного паспорту, як цей буде будинок називатися, чи житловий комплекс. І на скільки поверхів, скільки там квартир буде. Ще немає таких даних. Поки що розбирають ту будівлю, яка була. Ми вже підходимо до торгового центру «Вектор». Тут також дуже багато машин. І на в'їзд, і на виїзд. Тож, друзі, дякую всім за коментарі, які ви пишете. Пишіть побільше, цікаво читати. І нагадую, що мене дивиться тільки п'ятнадцять відсотків підписаних глядачів. Так що, друзі, підписуйтесь, не забувайте. По вулиці Стебницькій є ще один тут продуктовий ринок.
Я внуки зараз перейдемо.
Недалеко тут також люди привозять свою продукцію зі села. Хто що виростив, хто що виробив. І також тут продають. Ось так виглядає торговий центр «Вектор».
Ну, тут поменше людей. Буває, в суботу, наприклад, тут багато людей продають і багато людей купують. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, не забудьте підписатись на мій канал, пишіть коментар, ставте лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!